Всім привіт! З вами Iryna. І сьогодні ми пишемо контрольну роботу за розділом під назвою «Світ навколо нас» The world around us. Ця контрольна робота охоплює юніти з одинадцятого по п'ятнадцятий. Починаємо. Exercise one. Complete the questions and answers. Доповніть питання та відповіді. Доповнюємо. Пауза, виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо. Exercise two. Complete the definitions. Доповніть визначення. Доповнюємо. Перевіряємо. Unit twelve. Exercise one. Circle the odd one out. Обведіть зайве. Обводимо. Перевіряємо. Exercise two. Complete the sentences. Доповніть речення. Доповнюємо. Перевіряємо. Exercise three. One letter is wrong in each line. Cross out the word that is wrong and write the correct word at the end. Одна буква неправильна у кожному рядочку. Викресліть слово, яке є неправильним, і напишіть правильне слово на кінці. Виконуємо. Перевіряємо. Unit thirteen. Exercise one. Complete the sentences. Доповніть речення. Доповнюємо. Перевіряємо. Exercise two. Replace the underlined words with a single word that has the same meaning. Замініть підкреслені слова одним словом, яке має те саме значення. Замінюємо. Перевіряємо. Unit fourteen. Exercise one. Match two sentences below with each of the natural disasters in the box. Підберіть два речення нижче з кожним або до кожного природнього стихійного лиха у табличці. Підбираємо.
Перевіряємо. Exercise two. Match one to seven with A to H. Підберіть речення з першого по сьоме зі словами або словосполученнями від A до H. Підбираємо. Перевіряємо. Unit fifteen. Exercise one. Complete the table with words from the box. Доповніть таблицю словами з переліку. Доповнюємо. Перевіряємо. Exercise two. What is the connection between each creature on the left and a word on the right? Який зв'язок між кожною істотою ліворуч та словом праворуч? З'ясовуємо і записуємо цей зв'язок. Виконуємо. Перевіряємо. Exercise three. Це у нас вже заключна вправа. Complete the crossword. Доповніть кросворд. Підіймаємо і доповнюємо. Виконуємо. Перевіряємо. На цьому наша контрольна добігає свого кінця. Якщо щось вам було незрозуміло, можливо, я щось десь не так написала, ставте ваші питання у коментарях. Наступного разу ми розпочинаємо розділ Daily Life – повсякденне життя. І урок шістнадцять у нас буде стосуватися їжі. I can describe a range of food. Я можу описати різноманіття їжі. Тому не пропустіть це заняття. Дуже смачненьке, дуже корисне. Бачимо овочі, фрукти. Все це дуже корисне для нашого здоров'я. Тому чекаю вас на наступному занятті, щоб поговорити про корисну їжу і збагатити наш словниковий запас. На цьому я з вами прощаюся. До побачення, до наступного заняття.